Сьогодні ми продовжимо розбиратись з основними типами лікування раку молочної залози. Минулого разу ми говорили про хірургію молочної залози, яку і коли потрібно проводити. Сьогодні я хочу розказати вам про чотири основні типи лікування раку грудей. Вони включають в себе ендокринну терапію або ж гормональну терапію, хіміотерапевтичне лікування, променеву терапію, таргетну чи імунотерапію. Давайте коротко і про основне. Перше – це гормональна або ендокринна терапія. Гормональна чи ендокринна терапія використовується в тому випадку, коли рак чутливий до гормонів естрогену або прогестерону. То що ж робить гормональна терапія? Вона або повністю блокує вироблення гормонів у вашому організмі, або заважає гормонам приєднуватися до пухлинних клітин. Є препарати, що блокують дію естрогену на клітину. Є препарати, які називаються інгібітори ароматази. Вони знижують рівень естрогену в організмі у жінок після менопаузи. І наступні препарати – це антагоністи релізинг-гормону. Це м, препарати, які використовуються для зниження гормонального фону у молодших жінок. Гормональна терапія зазвичай триває довгий період часу – від п'яти до десяти років, і є дуже ефективним способом зменшити повернення хвороби. Так, на жаль, вона може і має е, побічні ефекти. Е, найголовніші – це припливи жару, це зміни настрою, е, болі в суглобах чи кістках. Проте е, переваги суттєво переважають недоліки. Обов'язково пам'ятайте, призначення ендокринної терапії та контроль перебігу лікування має чітко контролюватися е, вашим клінічним онкологом. Е, всі призначення йдуть індивідуально. Допоміжна терапія призначається індивідуально. Обов'язково це обговорюйте та вирішуйте. Наступний метод лікування – це хіміотерапія. Хіміотерапевтичне лікування – це лікування за допомогою спеціальних лікарських препаратів, які вбивають ракові клітини або зупиняють їхнє розмноження. Ці ліки потрапляють у кровотік і розповсюджуються по всьому організму. Вони атакують пухлинні клітини, атакують навіть ті клітини, які могли вже почати поширюватися за межі молочної залози. Хіміотерапевтичні препарати доходять до кожного капілярчику, тобто вони можуть вбити е, онкологічну пухлину будь-де в організмі.
Хіміотерапію можуть призначати до операції або після операції. До речі, будь-яке лікування до операції має назву неоад'ювантне лікування, а лікування після операції має назву ад'ювантне е, лікування. Отож, неоад'ювантне лікування може включати в себе хіміотерапію, таргетну терапію і інколи навіть гормонотерапію або ендокринну терапію. Неоад'ювантна хіміотерапія або хіміотерапія до операції призначається в тих випадках, коли пухлина великих розмірів. Е, бувають нерезектабельні пухлини або м, пухлини, які потребують повного тотального видалення молочної залози. Е, в таких випадках ми можемо призначати хіміотерапію для того, щоб зменшити розмір пухлини, і е, це дасть нам змогу зробити орган зберігаючу операцію або ж е, квадрантектомію чи лампектомію, е, та м, допоможе зберегти нам молочну залозу. Е, в деяких випадках, коли є уражені лімфатичні вузли, ми також призначаємо хіміотерапію в неоад'ювантному режимі і вже тільки потім призначаємо операцію. Е, операцію. На жаль, не завжди видно, чи всі ракові клітини видалено під час операції. І якраз таки хіміотерапія в ад'ювантному режимі допоможе нам вбити всі можливі залишкові ракові клітини і суттєво зменшити ризик рецидиву. Хіміотерапевтичне лікування також використовується і при метастатичному ураженні раку молочної залози. Тобто, коли хвороба досягнула інших органів, до прикладу, кістки, легені чи печінка. Хіміотерапія в той момент використовується, на жаль, не для одужання пацієнтки, а для продовження життя та зниження симптоматики. Наступний метод лікування – це променева терапія. Променева терапія – це лікування за допомогою високодозованого е, опромінення, яке спрямовується безпосередньо на зону пухлини або ж на місце після її видалення. В першу чергу променева терапія допомагає знищити ракові клітини, які могли залишитися в тканинах після операції, навіть якщо їх не видно на обстеженні. Зазвичай променеву терапію призначають після органзберігаючих операцій, квадрантектомій чи лампектомій. Також променеву терапію призначають у випадку ризику рецидиву. Під час опромінення лікування для пацієнтки безболісне. Проте променева терапія може викликати доволі, доволі сильну втому. Це короткочасне явище, воно згодом пройде. Також променева терапія може викликати опіки на шкірі. Цей процес треба контролювати і консультуватись паралельно з променевими терапевтами, які допоможуть знизити ці симптоми.
Наступні методи лікування – це таргетна терапія або ж імунотерапія. Таргетна терапія, якщо можна так сказати, це розумне лікування. На відміну від хіміотерапії, яка діє, яка впливає на всі активно ділимі клітини, тобто на клітини, які дуже активно поділяються, таргетні препарати працюють точково. Вони націлені саме на конкретні молекули, які допомагають раковим клітинам рости. Наприклад, якщо у пацієнтки рак із надмірною експресією H E R два білка, то пацієнтці можуть призначити таргетну терапію, яка блокує саме цей білок, тим самим не дає можливості пухлині рости. Імунотерапія – це ще один сучасний підхід, який допомагає вашій власній імунній системі розпізнавати та знищувати ракові клітини. Рак вміє ховатись від імунітету. Імунотерапія знімає цю маску, відкриваючи клітини для атаки. Таргетна терапія та імунотерапія не призначаються кожному пацієнту. Ці методи призначаються лише тим, у кого є відповідні біологічні особливості пухлини. Як бачите, сьогодні ми маємо багато інструментів для лікування раку молочної залози. І вибір лікування завжди індивідуальний. Він залежить від типу пухлини, від стадії хвороби і особливостей вашого організму. Якщо ви або ваші близькі проходите зараз лікування, чи на етапі діагностики і будете проходити лікування, пам'ятайте, що сучасні методи лікування дають дуже хороші шанси на повне одужання або ж на контроль хвороби. Довіряйте традиційній медицині, адже вона довела свою ефективність мільйонами врятованих життів. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, це відео було цікавим та корисним для вас. Якщо так, підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші вподобайки та запитання в коментарях під відео. Любіть себе та будьте здорові! Па-па!